Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Отже, що ми маємо зараз у світі? Фактично, Сполучені Штати Америки починають відновлювати власну роль, яку в Радянському Союзі, а я ж старий совок і все це пам'ятаю, у всіх цих газетах, всіх цих журналах, особливо у тих карикатурних журналах. Так, ну, у нас це був «Перець», так, у Московії «Крокодил». Постійно малювали отакі <laughs> карикатурні картини про Сполучені Штати Америки. Обов'язково це в вигляді якогось лева або у вигляді, ну, я не знаю, дядька Сема із збитим на бакир оцим циліндром і все таке інше, і в одній руці із батогом, а в іншій із пістолетом. Оце світовий жандарм, світовий поліцай Сполучені Штати Америки, які, ну, скрізь намагаються втручатися, наводити порядок і все таке інше. І це було нібито погано. Ну, а після того, коли Сполучені Штати Америки з якогось дива, повіривши Московії про те, що настала розрядка, так, мир загальний, роззброєння, Радянський Союз почив в Бозі, так, і тепер ніхто не буде більше влаштовувати теракти, революції, так звані бунти, що там, світову революцію, все таке. Ну, це ж треба було просто не знати, з ким вони мають справу. Хто такі московити-андрофаги? Вони <laughs> не можуть інакше жити. Ну, не можуть інакше. Вони не живуть самі і не дають жити іншим. Ну, тепер розкривається, що там вони витворяли в Венесуелі під боком у так званої доктрини Монро. Так. <laughs> Коли Сполучені Штати Америки не знали, що робиться, так би мовити, у них на задньому дворі, що там московити витворяли, і це ж не тільки там.
А скільки таких країн? А оте борошно аргентинське, це ж теж ну, вказує на те, що там уже просто буйним світом <laughs> розцвіла Московія в Аргентині. Те саме в Бразилії, те саме в Мексиці і так далі. Ті Сполучені Штати Америки тільки зараз починають оговтуватися і розуміти, що їх загнали фактично до глухого кута. І треба тут радикальними методами виходити з цього глухого кута. І те, що говорив Трамп на самому початку власної каденції про те, що Сполучені Штати Америки, ну, так би мовити, здуваються і будуть тепер займатися тільки власними проблемами, а йдуть із Європи, йдуть із світу, скорочення скрізь цих військових баз і все таке. Вони вже не хочуть бути світовим жандармом. Ну, а давайте уявимо собі, ну я на простих прикладах. На простих прикладах пояснюю, навіщо потрібна поліція? От навіщо потрібна поліція в вашому місті? Навіщо вона потрібна в будь-якій країні? Давайте уявимо собі, що її не стало, цієї поліції. Що буде? Ну, я думаю, ви можете уявити, будуть убивати, гвалтувати на вулицях просто. І все-таки всі, всі проти всіх, всі будуть озброюватися, тому що, а як інакше можна вижити в таких умовах? От я показую на цьому прикладі, чому у світі має бути світовий полісмен, так, який би слідкував за тим, щоб оці всі бандитські режими, ці всі не виходили на вулицю, щоб ці банди, щоб вони не вбивали, не крали, не гвалтували і так далі, і тому подібне. Ну, для цього він має існувати. Це ж просто. Я просто переношу те, що зрозуміло для кожного, на те, що незрозуміло. Так, потрібний такий світовий жандарм. В даному випадку це Сполучені Штати Америки, які повинні оці всі режими людоїдські, так би мовити, стримувати. Оцих всіх бандитів, так як бандитів на вулицях, так і бандитів у міжнародній політиці і таке інше. Ну, все просто дуже в цьому світі організовано. І коли Сполучені Штати Америки почали йти, почали, скажімо так, вважати, що та не потрібний цей світовий жандарм, То моментально розплодилася величезна кількість оцих всіх кровосісій, які <laughs> стали убивати і своїх, і чужих. Ну так же. Ну, не буде поліції у якомусь місті. Так, оці всі організуються банди. Вони будуть вбивати чужих на вулицях і будуть вбивати один одного. Ну, що тут, я роблю якесь відкриття? Це що, незрозуміло комусь? Так, я думаю, що вже стало зрозуміло, чи стає зрозумілим і Сполученим Штатам Америки, і Трампу. І зараз фактично, так би мовити, явочним шляхом, <laughs> так, починає реалізуватися поки що не окреслена теоретично доктрина Трампа. Ми знаємо про доктрину Монро стосовно західної півкулі, яка фактично не реалізовувалася. Ну от і з викраденням цього Мадуро ми бачимо, що ця доктрина починає оживати. Але ж ми бачимо і події в інших місцях, які вже не пов'язані з західною півкулею, де стирчать ріжки і ніжки Сполучених Штатів Америки. Таким чином, ну, виникає новий підхід, так би мовити, до світової політики, і він починає реалізуватися на практиці.